Слава Ісусу Христу! Слава навіки Богу Святому! Такими словами має починатися кожен Богом даний день, тому що все в руках Божих. Ознакою віри є любов. У наших відносинах не повинно бути суперництва, образ, заздрості, шукання свого, гордості, але любов. Ось це називається віра. Ісус сказав, що немає більше від тієї любові, як хто душу свою покладе за друзів своїх. Така віра рятує. Тому дві заповіді, які були дані Богом, це заповіді любові. Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю, і всією думкою твоєю, і люби ближнього твого як самого себе. Апостол Павло писав, що в житті нічого немає сили, окрім віри, яка діє любов'ю. Це чеснота, розсудливість, стриманість, терпіння, благочестя, братолюбство та любов. Коли ви готові віддати свій час, своє життя заради порятунку друга, це свідоме рішення. Отже, якщо це у вас є і примножується, то ви не залишитесь без успіху і плоду в пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. Амінь.